Вітаю вас, шановні телеглядачі! Відповідно до указу президента України Віктора Федоровича Януковича, на теренах нашої держави проводиться Всеукраїнський тиждень права. Не стоїть осторонь і П'ятихатська виправна колонія номер 122. Тож сьогодні ми знаходимося у цій установі, і наразі моїм співрозмовником є начальник виправної колонії Федоренко Олександр Олександрович. Доброго дня, Олександре Олександровичу, я вітаю вас. І скажіть, будь ласка, які саме заходи відбуваються відповідно до Всеукраїнського тижня права у вашій установі, кого ви залучаєте і на яку категорію ці заходи розраховані?
Загальне благополуччя та добробут держави базуються на безумовному дотриманні та виконанні законів. Це загальновідома аксіома, і для її реалізації, відповідно, необхідно володіти тими знаннями і тими законами держави та нормативно-правовими документами. Діяльність як персоналу П'ятихатської виправної колонії, так і в цілому системи спрямована на досягнення загального результату служби. Це дотримання належної оперативної обстановки в установі, створення необхідних умов для роботи особового складу колонії та, відповідно, належних умов відбування покарання засудженим, їх виправлення та ресоціалізація. Тобто створення тих умов, які необхідні для отримання благополуччя та добробуту. На виконання указу президента України Віктора Федоровича Януковича про Всеукраїнський тиждень права та на виконання розпорядження голови П'ятихатської районної державної адміністрації в період з 10 по 16 грудня спільно із представниками П'ятихатського районного управління юстиції та і спільно з представниками П'ятихатської райдержадміністрації, а саме спостережною комісією, в установі було проведено відповідні заходи, спрямовані саме щодо виконання зазначеного указу. Значить, тиждень права в установі розпочався саме із проведення вчителем з основ права загальноосвітнього навчального закладу при установі всеукраїнського уроку на тему «Права людини» з нагоди проголошення Загальної декларації прав людини. Протягом зазначеного періоду в школі проводилися для засуджених відповідні тематичні уроки на тему «Як себе захистити». Аналогічні заходи також проводилися саме з персоналом установи.
Також було проведено лекції з правового напрямку. По кабельній мережі установи було здійснено показ циклу відеофільмів з правового всеобучу. Також є в установі обладнані відповідні стенди на правову тематику, які, скажімо, є вільним для доступу і для засуджених, та в класі службової підготовки такі стенди на правову тематику обладнані для того, щоб персонал установи теж міг саме поповнити свій багаж знань. Представниками спостережної комісії П'ятихатської районної державної адміністрації було проведено дискусію, присвячену проблематиці прав людини у рамках зустрічі за круглим столом.
Олександре Олександровичу, існує концепція державної політики у сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Яким чином вона реалізується і чи співпрацюєте ви з представниками органів місцевого самоврядування та виконавчої влади саме на території П'ятихатського району?
Так, звичайно, всі реформування, які відбуваються в державі, осторонь не залишають і установу. Указом президента України Віктора Федоровича Януковича від 8 листопада цього року номер 631 схвалено саме концепцію державної політики у сфері реформування Державної кримінально-виконавчої служби України. Існуюча система виконання покарань та попереднього ув'язнення побудована була ще за радянських часів та на сьогоднішній день не відповідає сучасному рівню соціально-економічного розвитку суспільства та принципам гуманізму і поваги до прав і свобод людини у процесі виконання покарань. Саме метою концепції і є визначення пріоритетів та шляхів реформування Державної кримінально-виконавчої служби України, діяльність якої і має ґрунтуватися на принципах законності, гуманізму, дотримання прав людини і громадянина, міжнародних стандартних поводження із засудженими та особами, взятими під варту. Заходи щодо реформування Державної кримінальної виконавчої служби України передбачається здійснити саме не протягом місяця, півроку чи року, а саме вони будуть здійснюватись протягом 2012-2017 років. І у відповідності до вищезазначеної концепції персоналом саме П'ятихатської виправної колонії Вже розпочато роботу щодо втілення якісно нових засад виконання кримінальних покарань. З приводу цього керівництво установи звернулося до керівників району всіх рівнів з проханням надати відповідну допомогу у реалізації даної концепції в умовах П'ятихатської виправної колонії. І я, як керівник установи, сподіваюся на порозуміння і співпрацю для реалізації цієї концепції.
Яку саме допомогу повинні надати представники місцевої влади?
Перш за все, є спільне рішення голови обласної адміністрації щодо створення саме нових робочих місць в установі з метою залучення засуджених, які відбувають покарання в установі, до роботи, яка могла б приносити користь не лише установі, а і могла надавати послуги по виготовленню різних видів товарів для населення та для підприємств організації району.
Чи були до вас вже відповідні замовлення? Я знаю, що деякі сільські ради чи селищні ради вже приїздили до вас.
Так, ми дуже тісно співпрацювали в цьому році саме з цього приводу. Неодноразово до нас зверталися голови сільських рад щодо виготовлення саме на території установи різних видів продукції, в тому числі і для дітей, для нашого підростаючого покоління, дитячих горок, так називаємих, контейнерів для твердих побутових відходів, ящиків різного виду піддонів і таке інше.
Хочу зазначити, що, спілкуючись з головами місцевих рад, з їхніх слів, можна сказати, що ваша продукція дуже якісна, вона недорого коштує і досить таки конкурентно спроможна на взагалі ринку подібної продукції. Що ви хочете сказати з цього приводу?
Це одна із, скажімо, пріоритетних напрямків роботи підприємства, тому що зараз ви розумієте, що на ринку утриматись дуже важко, і лише завдяки якістю продукції, завдяки цінової політики, яка існує на даний час в установі, саме це основні моменти, завдяки чому ми і зможемо утримувати свою продукцію на тому рівні, який є на даний час.
Дякую, Олександре Олександровичу. Я сподіваюся, що на теренах нашого П'ятихатського району ця концепція дуже добре втілиться в життя, тому що я так розумію, що голови місцевих рад готові до співпраці з вами, тому що вони вже побачили якісний результат. Дякую вам за роз'яснення, які ви провели стосовно заходів, які проводяться у вашій установі відповідно до виконання указу президента України стосовно проведення Всеукраїнського тижня права. Нашим телеглядачам я нагадую, що моїм співрозмовником був начальник П'ятихатської виправної колонії номер 122 Федоренко Олександр Олександрович. На цьому я прощаюся з вами. До нових зустрічей.